Боротьба за чисте місто. Щойно у Вінниці потеплішало, за спільну справу наведення порядку взялись інспектори муніципальної варти разом із студентською молоддю. Та перш ніж розпочинати – інструктаж.
Під час прибирання звертайте увагу на предмети, які ви будете знаходити. Якщо ви побачите якісь підозрілі речі, близько не підходите і в руки не берете. Якщо ви їх знаходите, кличте представника муніципальної варти або доповідайте своїм викладачам.
Озброївшись рукавичками та пакетами, молодь береться до справи. Їхня місія – розчистити панорамні схили парку Кумбари. Гарна місцина приваблює відпочивальників, та після себе вони часто залишають неприємний сміттєвий слід.
Дуже багато бутилок, пластику, сміття такого, як салфетки, сухі, влажні.
Я проживаю в цьому місті, і я хочу бачити його чистим.
Чепурити прибережну зону разом із студентами вийшла депутатка міськради Антоніна Іващук.
Прийшов той час, коли потрібно дійсно наше місто привести до належного такого пристойного вигляду. Депутатський корпус ніколи не був поза увагою таких заходів, тому я сьогодні тут, тому що це мій округ, це третій округ. Я долучаюся до прибирання міста разом з молоддю. Мені надзвичайно приємно, тому що вони такі є ініціативні, вони є такі от запальні.
А це вже інша частина міста. Тут теж із запалом студенти беруться до роботи, звільняючи прибережну зону пляжу «Спартак» від непотребу.
Неприємно бачити багато забрудненого довкілля, хочеться прибирати, допомагати. Чому? Тому що люди інколи не задумуються над тим, наскільки це важливо для нас і для майбутнього покоління.
Такі колективні прибирання організовують щороку відповідно до розпорядження Вінницького міського голови. Традиції вже майже десятиліття, і щоразу акція «Молодь Вінниці за чисте довкілля» збирає сотні охочих.
Після зими накопичується дуже багато випадкового сміття, а так як минулий рік в країні розпочалась війна, ми не організовували такі заходи, і також у 2021 році був карантин, навчальні заклади не працювали, тому ми знову ж поновили. Цього року ми визначили поки що 56 таких територій. Можливо, ще будемо знаходити сили і засоби, щоб і в інших місцях прибрати.
Гуртом справа йде швидше та веселіше, а головне – результативно. За прибиранням зустрічаємо і депутата міськради Андрія Піжевського.
Люди можуть і молодь вийти та разом зробити добре в своєму місті. Щось добре, те, що дійсно нам зараз потрібно, відволікатися від тої ситуації, яка є.
Вірити в майбутнє, що наше місто може бути найкомфортніше і надалі, і найчистіше і надалі, тому що ми дійсно відвоюємо цей статус щороку. Тому мені дуже приємно, що є надзвичайно велика кількість молоді, свідомої молоді, яка готова прийти і зробити цю добру справу.
Пробираються майже до плеса річки дві подруги Анастасія та Наталя. Тут течією та вітром набило найбільше сміття.
Хотілося б, щоб більше люди ставилися до цього серйозніше і не смітили так.
Не випадково в руках у активістів сміттєві пакети різних кольорів: зелені для пластику та поліетилену, чорні для скла та паперу.
Далі також і комунальне підприємство «Ековін» надає нам дві категорії автомобілів, які і вивозять вже сортоване сміття.
До 14 квітня у різних куточках міста муніципальна варта влаштовуватиме подібні прибирання. І не лише із студентською молоддю. До звільнення Вінниці від сміття долучаються громадські організації, релігійні громади і всі, кому не байдужий стан природи рідного міста.